Отже, сьогодні двадцять п'яте грудня, чудовий день для планетарної роботи, яку ми заявили, до якої тепер вже, коли вона викладена в соцмережах, може приєднатись кожен. Кожен може відчути ті енергії і, більше того, прийняти участь в каналі цієї роботи. Чому це присвячена ця робота? Наша, нам вдалося, але це було при, наперед написано, активувати Святий Грааль. Він активувався і почав, як квітка, розпускати свої енергії, проростати в планету. Це його, напевно, що останнє місце, де він мусить існувати. Бо він йшов по функції Фібоначчі по всій планеті і жив там десятки тисяч років. Десятки тисяч років він прожив і тепер там, де знаходяться мої учні прямо зараз. І тут нас невелика група, п'ятеро з нас теж працюють з цими енергіями свідомо і несвідомо. І по всьому світові сьогодні, можу сказати це безсеменно, працюють мої учні на різних місцях сили. Це кожен учень – це частина мене, це маленька зірочка, це моє серце, це моя честь, це моя радість, це моя велика любов і кохання. Отже, люблю вас всім серцем, а тепер ми з нашими серцями поєднаними в цьому надзвичайному місці торкнемося енергій самого серця Грааля. Ми маємо на те право, ми маємо честь те зробити прямо зараз. <clears throat> Ала і сина і дараса, хала і сина і, лоя іда яси авара ідис, хала іса, нояри іна яси іда, лаяри іда яса от іна Мікаель ада яси Габріель іда, сона яра ала, тияси іна яра ала ідиса, хо ора іди, са ауа, хіда яси, ала іниса о, ра ад ина яси, хада яси, ала ис ін, нояси, ауа ін.
Адже прийшов той, хто знімає наші окови, знімає окови з наших сердець, звільняє наш дух, звільняє нас. Аяси інорей аса, лояси ілояди іро, а асани, олейдисади і, ха олаяда. Достатньо інколи просто бути, і ти відчуєш все, і ти отримаєш весь всесвіт через відкрите своє серце, через відкриту і активовану христосвідомість. Ми приходимо до себе, ми приходимо і маємо в своєму серці весь всесвіт. Ауаси іда, лаяси іроела ін, ходайсина а, лояси іро, алайдисани і, хая іс ін.
Важко проходить процес любого народження. Але далі процес йде, поширюється, стає більш могутнім. Ви можете відчути його силу, ви можете відчути його енергію, адже це свята любов. Аса йди, Інояса, Ада. Цим енергіям років більше, чим нашій планеті, чим нашому сонцю. Ала єсиди ірояни і, са олайди, са вара іноясе, ая. І звісно, що не руками людини створений цей артефакт. Асани і, але кожен годен торкнутися його серцем. Ала Іса, Хора Ідиса, Ода Іси, Ала Іди Ора, Сина Іди Іса, Ходисани І, Алая Ін. Харада Єси, Лоуаси І, Ха І. І тепер ми завершуємо з вами роботу тепер. Але цей канал продовжує працювати. І навіть через багато років той, хто побачить його вперше, зможе увійти в цей канал, торкнутися своїм серцем святого Граалю і назавжди частку його прийняти в своє серце. Отже, працюємо, мої любі, йдемо, об'єднуємось нашими серцями. Тільки в єдності і любові наша сила, і ми можемо подолати все, любе зло. Ауаси іна, хадайси, іроялади іса, ода ісина, ала іса ін. Дякую вам, мої любі, ті, що вже зі мною, ті, що прийдуть завтра, ті, що пройдуть, прийдуть через роки. І тим, що не пройдуть мимо, я теж вам, любі мої, дякую, дякую, дякую. Дякуємо Творцю всього сутнього, Батькові і Матері нашим Небесним, дякуємо Святому Граалю, що дав дозвіл і вказівку провести цю роботу саме сьогодні, саме тепер. Вже настав той час. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.